Говоримо з новою ректоркою, виконувачкою обов'язків ректора Національного авіаційного університету Ксенією Семеновою. Від учора Ксенія Семенова на посаді. Я також нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що Ксенія – депутатка Київради і співзасновниця благодійного фонду «Солом'янські котики». Вітаю вас!
Добрий день.
Раді бачити і чути в новому статусі. Мабуть, для багатьох це було трохи неочікувано. Розкажіть, чому ухвалили рішення ем, йти на цю посаду і ем, чому вважаєте цей напрям для себе зараз пріоритетним?
Я сама є випускницею Національного авіаційного університету, і ну, я таку емоційну мотивацію спочатку свою поясню. Коли тебе питають, який ти університет закінчив, а ти відповідаєш Національний авіаційний університет, і люди роблять таке обличчя, наче ти закінчив дуже поганий вуз, а в мене дуже хороша освіта, в мене інженерна освіта англійською мовою. Якби я б, не знаю, вісім років тому обрала е, йти шляхом наукової кар'єри, то в мене були б вже дуже гарні успіхи, тому що той університет, який я закінчила, ту кафедру, яку я закінчила, це можна було пишатися. І коли е, загальне враження за останні десять років від університету таке, що він гірше за інші, ну, мене це зачіпає емоційно. Е, я раніше викладала в авіаційному університеті. Я знаю, що там є чудовий колектив, е, і я знаю, що через те неякісне, некомпетентне керівництво, яке там було останні е, роки, е, цей колектив просто не може себе проявити. Відповідно, якість навчання падає, і ті всі виклики, з якими зіштовхнувся авіаційний університет, і, і ковід, і повномасштабне вторгнення університет просто не, не зміг подолати. А, тому, коли державою, коли урядом було прийнято рішення про реорганізацію авіаційного університету, а ми будемо скоро називатися Державний університет Київський авіаційний інститут, то це не тільки про відокремлення від нас льотної академії в Кропивницькому, це про зміну суті. Стоїть задача, щоб це був топ-університет у Східній Європі, топ-інженерний університет. І та задача, яку перед нами ставить віце-прем'єр Михайло Федоров, це Defense Tech університет, тобто університет, який випускає якісних інженерів для оборонної, в тому числі промисловості, для е, високотехнологічних підприємств, який випускає інженерів, які можуть засновувати високотехнологічні підприємства, тому що це те, від чого залежить доля нашої країни зараз і після перемоги так само. Ми не можемо брати газом, нафтою, ми не можемо Ну, виробництва ті, які були, вони пошкоджені Росією. Єдине, чим може брати Україна, це інтелектом. А, і, і нам дійсно треба над цим працювати. Тому, коли було прийнято рішення уряду про реорганізацію, також е, назначена була наглядова рада. Головою наглядової ради є Петро Чернишов, це людина з досвідом в бізнес-середовищі. Е, і е, наглядова рада – це також безпрецедентна історія, тому що наглядова рада прийняла рішення рекомендувати міністерству призначити виконуючого обов'язки ректора. Е, такого ще не було. Дуже часто в Україні декоративні наглядові ради, і наглядові ради рекомендує навпаки. Ректор рекомендує міністерству призначати наглядову раду, що дуже дивно. Ти фактично, ну, рекомендуєш того, хто тебе далі контролюватиме і з ким ти... Ну, це, це дивно. І, і відповідно, вони ведуть себе як декоративні наглядові ради, дуже мало беруть участь в житті університетів. Не у всіх так, але це така загальна практика. А, загалом ця історія, що чого, ну, я виконуючий обов'язки, я не ректор, тобто не було ніякого конкурсу, на якому мене обирали, не було виборів ректора. А, уряд розробляє постанову про експеримент, і суть цього експерименту буде у тому, що ректора призначатиме надалі наглядова рада. Коли вийде ця постанова про експеримент і коли буде зрозуміло, що буде цей конкурс, тоді ректора, вже не виконуючого обов'язки, а ректора, обере наглядова рада. Це, це дуже нова модель управління, і ну, в тій постанові про експеримент передбачаються ще інші зміни, які даватимуть більше важелів управління майбутньому керівнику закладу, тому що ну, це фактично виконавчий директор. Це ніколи так не сприймалося в вищій освіті, але це виконавчий директор, і, і тільки так, сприймаючи це так, можна ефективно управляти.
У бізнесі це називається ес о.
Так, ну, Chief Executive Officer, да, виконавчий директор.
Правильно? А, скажіть, Ксенія, от у статусі виконавчої директорки ви чимось обмежені зараз у своїх повноваженнях? Тобто це не такі самі повноваження, які є у ректора в цілому, чи трошки інакші?
Да, поки, поки не випущена Кабміном постанова про експеримент, то повноваження не розширені, це ті самі повноваження, як у всіх інших керівників. Університет – це бюджетна установа. Е, ну, і це, це також те, що треба критикувати, тому що е, насправді дуже багато обмежень. Університет не розпоряджається своїм майном фактично, університет не розпоряджається майже тими грошима, які він заробляє. Університет повинен погоджувати штатний розпис, тобто це геть зовсім внутрішнє питання, але тим не менше. Університет не має, не може мати рахунків в банку, навіть ті гроші, які він заробляє. Тобто ці всі обмеження бюджетної установи, вони також, я думаю, дуже сильно негативно впливають на можливість управління університетами ефективно. Але це от ті питання, які піднімаються зараз на рівні уряду, на рівні держави, от в цій майбутній постанові про експеримент вищої освіти.
Давайте нагадаємо нашій аудиторії, чому так вийшло, як так склалося, що університет, який випускає топових е, інженерних спеціалістів в такій важливій галузі, як авіаційна, чому він зажив такої поганої слави?
А, я, я би тут е, узагальнила це питання, тому що насправді в нас є така загальна нехороша тенденція по вищій освіті. Багато хто з викладачів е, їде за кордон, багато хто вибирає інші сфери діяльності, бо в освіті мало платять, а, і та, ті системи управління, які є в університетах, не дозволяють вирішити ці проблеми. Це якщо загалом. А в авіаційному університеті дуже е, довгий час керівництво університету було зацікавлено, на жаль, не в розвитку університету, а в там особистих бізнес-планах. У нас є кілька скандальних корупційних історій в авіаційному університеті, там з ну, фактично виведенням в приватну власність державного майна, землі. У нас є проект забудови повністю території університету житловими будинками, не лабораторіями, не там центрами для стартапів, не навчальними класами, а просто житловими будинками. От, це все, звичайно, ніяк позитивно не може сприяти якості освіти. А, але, ну, якщо подивитися, як навчають у нас на кафедрах, як навчають на факультетах, і подивитися рівень освіти у нас в університеті, то насправді не все так погано. От, я не можу сказати, що це треба будувати з нуля, треба там набрати всіх нових викладачів. Ні, це прекрасний університет з чудовим потенціалом. У нас навіть є лабораторії досить унікальні для, для України. Аеродинамічна труба, у нас є спеціалісти по аеродинаміці, аеронавігації, авіоніці, які дійсно, мені важко пояснити чому, але в них є це відчуття патріотизму і до університету, і для, до країни, і вони продовжують навчати. Таких людей треба підсилювати, і це така одна із задач.
Ну, от в цілому, як я розумію, що те, з чим вам доведеться мати справу, це майнові історії університету, це окремий трек, навчання і побудова, скажімо так, більш потужного освітнього закладу – це окремий трек, правильно?
Так, є, є два, ну, я би так розділила, що, по-перше, реорганізація, тому що в нас не створений ще Державний університет Київський авіаційний інститут. Для його створення треба провести інвентаризацію наскрізну, треба вирішити ті питання з, з підприємствами, де НАУ є співзасновником. Тобто, ну, це такий шмат роботи великої бюрократичної з юристами, з командою фінансистів університету. І паралельна історія – це побудова нового цього університету, це посилення співпраці з підприємствами, де наші студенти працюють, будуть працювати, посилення співпраці з міжнародними університетами і загалом така е, налаштування університету на те, що ми, зрештою, Україна буде членом Європейського Союзу, і ми після перемоги ми будемо конкурувати не з ка пе і, ми будемо конкурувати з принаймні, університетами Східної Європи. Для цього треба точно, щоб була можливість викладати англійською мовою. Для цього треба, щоб програми відповідали тим стандартам, які є хоча б в Європі. Для цього треба, щоб матеріально-технічна база була відповідна, щоб умовний студент із, не знаю, Словаччини приїхав до нас і, і нічого його не, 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 не турбувало. Це така задача, дальній горизонт планування.
Ну, е, та, це да-, далекі плани, де далекі плани дальнього горизонту планування, де, я сподіваюся, студенти, які навчатимуться пізніше, вони будуть знати, що вони їдуть в країну-переможницю, яка знає, як застосовувати те, що, е, виробляється, і, відповідно, виробничі потреби, авіаційні потреби підлаштовувати під ті реалії, з якими ми, як ніхто, зараз маємо справу. А от, е, те, що стосується, ви згадали інвентаризації, розкажіть, що і як тут.
В НАУ великі проблеми із тим порядком, як у нас велась вся документація, і облік земельних ділянок, і облік майна, і облік, ну, того, що на балансі на, на, на факультетах і так далі. У нас фактично вивели з державної власності тридцять квартир, які були службовими квартирами, де ми могли би селити викладачів, наприклад, запрошених, які там за кордоном би приїжджали в університет. Оці речі втрачено там, де це відбувалося незаконно і всупереч інтересам університету і держави, ми будемо, звичайно, оскаржувати це все і в правоохоронних органах, і, і в судах. Ну і, і ці, ці процеси вже запущені. Зараз в авіаційному відбувається а, перевірка Державної аудиторської служби, а, і чекаємо на початку травня результатів, будемо реагувати на, на, на всі кейси, які були публічно відомі. Ми жоден не залишимо без розгляду.
Ну, а от як ви вважаєте, в ході перевірки, в ході інвентаризації може відкритися ще щось, про що там, е, ви, суспільство, фахівці не знали раніше?
Я, чесно кажучи, не здивуюся, але ну, я півроку вже в університеті працюю на посаді проректора з інноваційного розвитку, і я півроку є членом комісії з реорганізації, і ну, ті речі, які, які тут відбувалися, в принципі, відомі. Далі головна задача з ними працювати, тому що і попередньому, попереднім керівникам протягом багатьох років також ці всі кейси були відомі, але жодних дій з приводу них не вживалося, що дуже дивно.
А, е, хочеться ще запитати про плани посилення навчального процесу. Я так розумію, що вони також є, і що і як буде відбуватися?
Угу. Е, ну, тут такі два основні напрямки – це посилення роботи із індустрією, із, із роботодавцями, із компаніями, особливо інженерними, особливо виробниками.
Особливо тими, у кого є ар енд ді-центри, тому що все-таки вища освіта – це не зовсім те саме, що там середня професійна освіта. Тут, тут все-таки людину вчать щось проєктувати, і важливо, щоб вона ці, ці знання могла застосувати. А, наше бачення, що студенти можуть працювати з другого курсу за спеціальністю. Ну, не, не, не секрет, що студенти і так працюють, просто це не завжди за, за напрямком їхнього навчання, зазвичай це такі підробітки типу офіціанта. Ми хочемо, щоб вони працювали вже плюс-мінус по тому напрямку, по якому вони навчаються. І, і міжнародна співпраця. Нам би хотілося мати тут лекторів із, із усього світу. Зрозуміло, що це буде наразі онлайн. Зрозуміло, що це буде починатися з окремих гостьових лекцій, а, але далі ми сподіваємося, що прийдемо до програм подвійних дипломів. А, із українських лекторів у нас уже стартував проект, коли ми запрошуємо там засновника Нової пошти, наприклад, або Павло Шеремета в нас зараз читає курс цілої лекції на кілька тижнів. А, по матеріально-технічній базі ми скоро-скоро анонсуємо відкриття двох лабораторій нових, інженерних, звичайно. А, і, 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 і продовжуємо цю співпрацю, просто будемо це нарощувати і, і, і розвивати. Також асоціація випускників на підході до організації, там є своя ініціативна група, яка, яка цим займається, і асоціація випускників, це також буде, мені здається, що це перший буде кейс такої недекоративної асоціації випускників, тому що також завжди було прийнято, що голова асоціації випускників – це якась дуже важлива, поважна людина, і там члени цієї асоціації випускників теж якісь дуже важливі, поважні люди, які ніколи ніяк, нічим, ніде не, не допомагають університету. І це дуже дивно. От. Ми хочемо, щоб ця асоціація випускників генерувала гроші, контакти, компетенцію, допомагала нам складати якісні освітні програми. Тому це такий заклик до всіх випускників НАУ. Якщо ви не знали, чим допомогти університету, слідкуйте, скоро буде зрозуміло.
А ще запитаю, довгі роки раніше, в минулому, до того, як ми вступили у фазу війни з Російською Федерацією, тобто я маю на увазі, мабуть, до дві тисячі чотирнадцятого, але от період після дві тисячі чотирнадцятого в НАУ був специфічний трохи, але все ж для держави військова авіація не була пріоритетом. Зараз вона є пріоритетом, але для НАУ напрям цивільної авіації був набагато, я так розумію, більш важливий.
Мгм.
Зараз ці речі змінюватимуться, вони вже змінилися.
Так, НАУ, НАУ – це традиційно університет, який готував спеціалістів цивільної авіації. Він навіть колись називався Київський міжнародний університет цивільної авіації. Очевидно, що цивільної авіації поки що немає і не зрозуміло, коли буде.
А, тому наша задача добре подумати, як на цей час перекваліфікуватися в інженерний університет, в технічний університет трохи ширшого профілю, для того, щоб готувати спеціалістів в ті технічні напрямки, які зараз актуальні. Ну, це не, це не обов'язково тільки виробництво дронів, насправді. Дуже багато цікавих технологій в, не знаю, медицині, протезуванні. Є багато молодих українських компаній, які застосовують там штучний інтелект для систем спостереження і для фронту, і для цивільного життя, наземні різні роботизовані системи, кібербезпека і так далі. Дуже-дуже багато напрямків. І не треба забувати, що в нас також є гуманітарні факультети, а також хороша задача нам разом з деканами подумати, як ми далі їх розвиваємо, щоб вони також були в контексті а, актуальної для України тематики. От, і, ну, ми не, не, не плануємо відмовлятися від них. Студенти обирають ці спеціальності, студенти на них навчаються, але варто було б їх актуалізувати.
Нові спеціальності з'являться?
Так, я думаю, звичайно, з'являться, тому що цього вимагає ринок. Ми повинні бути гнучкими, під це підлаштовуватися. Загалом такий зараз основний, основне моє повідомлення – це те, що НАУ – це такий університет-стартап. Ми спробуємо бути гнучкими, підлаштовуватися під ті зміни, які є в країні. Так, ну, вся країна підлаштовується. Зараз суспільство таке, в нас, не знаю, блекаути, на наступний день уже всі кав'ярні в країні відкриті. Університет також має бути гнучким. А, і, і, і в плані тих освітніх програм, які в нас є. От, будемо залучати більше викладачів з різноманітним досвідом, з міжнародним досвідом, викладачів з-за кордону, для того, щоб це все актуалізувати.
Знаєте, мені здається, що от особливо сьогодні, після нічної серії ударів, дуже важливо нагадати всім і собі, і не тільки в цій розмові, а й дякую, що прозвучала ця фраза про нашу гнучкість і вміння підлаштовуватись. Мені здається, що сьогодні ці слова дуже багато важать. Ми маємо нагадати собі, що це наша сильна сторона. Ксенія, дякую. Бажаю вам наснаги на новій посаді.
Дякую.
Нагадаю слухачам і слухачкам Громадського радіо, що говорили з Ксенією Семеновою, виконувачкою обов'язків ректорки Національного авіаційного університету, депутаткою Київради. До речі, десять секунд. В статусі депутатки ви лишаєтесь?
Я не складаю мандат, я зараз знаходжуся в залі Київської міської ради. Безперечно, <laughs> авіаційний університет зараз номер один пріоритет для мене, але в мене дуже хороша команда людей, які працюють із місцевими питаннями, із питаннями Київської міської ради, і мене абсолютно, я переконана, що я можу на них покластися, і виборці можуть на них покластися, тому звертайтесь в приймальню, приймальня працює в звичайному режимі. Я півроку вже в НАУ, але приймальня працює, все добре.
Що ж, тоді прощаємося вже на цій ноті остаточно.